Росія атакувала сьогодні 11 областей України. Окупанти били усім, що летить, дронами, ракетами і артилерією. З РСЗВ, зокрема, вдарили по Покровську на Донеччині. Українська ППО збила 53 з 57 шахедів. Росія запускала їх з Приморсько-Ахтарська, Ейська і Курська. Вночі з Воронезької області прилетіли 4 балістичні північнокорейські ракети. Вони рідко досягають цілей, але все одно становлять серйозну загрозу, наголосив командувач повітряних сил Микола Олещук. Ну і, власне, уламки однієї з цих ракет сьогодні вбили 4-річного хлопчика і його батька. Вони приїхали на вихідні у гості під Київ. Ще трьох людей вдалося врятувати. На місці влучання, це Броварський район, працює наша кореспондентка Анастасія Терещук. Вона з нами наживо. Настю, що нового відомо про наслідки цієї атаки на зараз?
Вітаю, Ольгу. Власне, дійсно наразі перебуваємо в Броварському районі, саме біля будинків, які постраждали внаслідок російського удару. Ще вчора на цьому місці тут був будинок. Наразі можемо побачити тут лише таку вирву. Тут під завалами сьогодні загинув хлопчик 4 років, а також його батько. Вони приїхали, власне, до бабусі і дідуся відпочити, але загинули, оскільки перебували саме на першому поверсі будинку. Бабуся і дідусь перебували ж на другому поверсі, на поверх вище. Саме це їх і врятувало, оскільки хлопчика і його батька саме завалило завалами, і їх вже знайшли вранці під час пошуково-рятувальної операції. Власне, наразі можемо побачити тут на місці, окрім будинків, які зруйновані, також і автівки, які були припарковані поруч тут, вони також зруйновані. Ось перша, ось відразу і друга. На місці тут бачимо купи каміння. Наразі тут місцеві розбирають досі всі завали, розбирають все, що тут залишилось від будинків, оскільки можемо також побачити, що сусідній будинок також доволі так серйозно пошкодили. Власне, нам розповів голова громади, що відновленню він уже не підлягає, як і інші будинки, які тут були поруч. Ми, власне, сьогодні спілкувалися із місцевими, вони нам розповіли, що вони почули два вибухи, і, власне, господар ось цього сусіднього будинку на момент вибуху перебував у себе на першому поверсі, і він саме переходив між кімнатами, коли його почув, але, на щастя, він не пошкоджений, але можемо бачити, в якому стані його будинок. Власне, тут досі приходять люди для того, щоб допомогти місцевим розібрати завали і знайти речі, які ще можна відновити, якщо такі тут є. Всього тут на цій вулиці пошкоджено і зруйновано 8 будинків і також 4 автівки. Вони не підлягають відновленню, про це нам розповів голова громади. Також він зазначив, що наразі відомо про трьох також людей, які перебувають у лікарні. Їхній стан станом на зараз стабільний. Ольго.
Настю, дякую. Анастасія Терещук про наслідки російської атаки у Броварському районі. Там загинули чотирирічний хлопчик і його батько. Черговим свідомим терористичним ударом проти України назвав атаку на Київщину президент Зеленський. Він зазначив, що тільки за цей тиждень російська армія випустила по Україні понад 30 ракет і понад 800 керованих авіабомб. Зупинити цей терор окупантів, наголосив президент, може лише зняття країнами, що надають нам зброю, обмежень на далекобійність.
Але щоб дійсно зупинити російський терор, ми потребуємо не тільки повноцінного повітряного щита, який захистить усі наші міста і громади, а й сильних рішень партнерів, рішень, які знімуть обмеження на наші захисні дії. Коли українська далекобійність не матиме лімітів, ця війна точно отримає ліміт. Ми реально наблизимо її справедливе завершення. Володимир Зеленський, президент України.